Чоловіче, дорогий, от я правда дуже вдячна вам за те, що ви написали цей коментар. Настільки важко на серці після всіх цих новин. А от почитала такі слова і, чесно, я довго сміялася. Дякую вам. Знаєте, коли мені щось не подобається, я, як правило, там скролю догори або ж натискаю «нецікаво», а ви до мене з повагою попрощалися, я оцінила. Я вам уже так на прощання, на коня дещо поясню. Я не є прихильницею Петра Порошенка. Навіщо йому моя прихильність? В нього велика щаслива сім'я, яка його любить. Власне, він не потребує моєї прихильності. Я прихильниця політики Петра Порошенка і тих здобутків, які він має за свою каденцію. І країна б мала пишатися, а не лише окремі громадяни, тим, що відбулося за його каденції. Це при умові, якби в країні був трішки вищий градус інтелекту по палаті, але, на жаль. Я вам поясню, я чи то авторка, <laughs> чи то прихильниця теорії, не буду претендувати на авторство, хай буде прихильниця теорії того, що всі наші біди, громадянські і особисті, від відсутності гідності, гідності і гордості. А особливо для мене це загалом життєво необхідна складова для того, аби я нормально жила. Мені треба відчувати гідність і гордість. Так от за каденції Петра Порошенка я цю гідність і гордість відчувала. Якби ви трішки знали історію України, то ви б збагнули, що він був найкращим президентом в історії України, і ті здобутки правдиві, а не намащені безкоштовно Мосейчук на хліб своїм слухачам, що ті здобутки – це дійсно те, що змінило хід історії України. Я ніколи не думала, що моя мова, яка є для мене запорукою ментального здоров'я, настільки я її поважаю, люблю, настільки вона мені необхідна в моєму житті, що вона буде настільки вивищена, як за каденції Петра Порошенка. Я не думала, що я навіть доживу до такого. Я не думала, що та московська клоака, яка тільки називається церквою, насправді то відкрита диявольщина, що вона буде настільки понижена за Петра Порошенка. Я ніколи не думала, що ті хлопці, які йшли в чотирнадцятому році мене захищати, а я добре пам'ятаю, як вони виглядали. І, і як вони виглядали в дев'ятнадцятому році. Я ніколи не думала, що я побачу українську армію у такому стані, і щоб вона так виглядала. Розумієте? І я ніколи не думала, що моя країна за мого життя, з всього лише за п'ять років зробить такий величезний стрибок з боліт, от з того совка клятого. Е, знаєте, що, в чому між нами різниця? Я завжди буду пишатись своїм вибором. Я ніколи не буду його заперечувати, я його розкажу про нього дітям і внукам, а ви будете соромитись. Це як сороміцька інтимна хвороба. Ви її приховуєте, але лікувати її треба, щоб ви більше такого з державою не зробили. Дякую вам, дуже дякую за ваш вибір. Хоч поржали.